Подорож до човнової станції. Там, де злилися дві ріки Інгулець та Саксагань, народжується історія нашого міста. Починалося все саме в місці, де сьогодні розташовується красень парк Мершавцева, один із найстаріших парків в Кривому Розі, пам'ятник садово-паркового мистецтва. Особливе місце паркової зони займає човнова станція. Саме вона давно вважається своєрідною візитною картою міста. Це місце досі зберегло дух часів заснування шістдесятих років минулого століття. Так і здається, що зараз до причалу спуститься пара, де молодий чоловік одягнений в широкі штани, а на дівчині буде сукня в горошок з пишною спідницею. У наші дні цей причал з усіма його будівлями, які дуже ретельно відреставрували і зберегли всі особливості до найдрібніших елементів, продовжує працювати. Тут в літній час можна, як і раніше, орендувати човен або катамаран та покататися навколишніми річками, помилуватися чудовою природою парку. Дуже приваблюють місцеві качки. Поруч для них встановили будиночок. Качки залюбки гріються на сонці, розташовуючись на веранді. Також біля станції ростуть водяні лілії, які є ще однією прикрасою парку. В інші пори року це просто чудове місце для сімейних прогулянок, спостереження за природою, запускання човників, віночків, риболовлі, романтичних фотосесій. Вартий уваги міст, що веде до човнової станції. Він просто всіяний замками, які залишають тут закохані пари у знак їхнього нероздільного союзу. Це місце можна назвати в Кривому Розі найромантичнішим. На даний момент човнова станція зарахована до списку пам'яток архітектури міста.